І зараз в країні відбувається така історія, що прямо хочеться вам розповісти її як казку.
Правил ими самый достойный из них – царь Леонид Абрамович.
Ну, конечно, Абрамович. Так просто более солидно звучит. Давай.
Правил мудро и справедливо. Не, ну мудро же.
Не, ну мудро, конечно. Ну-ну, дальше, дальше.
От як може людина сама про себе казки розказувати. Так що ви не переживайте, головним героєм в цій казці буде Володимир Олександрович, притом він час від часу буде, так би мовити, сам виконувати поставлену собою роль. А ми будемо порівнювати, правда це чи неправда. Тож, жив був Володимир Олександрович, такий цікавий чоловік, що прямо ні в сказці сказати, ні пером описать, який він був успішний. Ну, тобто йому все вдавалося, все, так би мовити, йшло на лад. Всі йому аплодували, сильно аплодували. Шкода, що перші три роки його президентства я працювала як не знаю хто, тому я сильно цей період його життя коментувати не буду. Я тоді працювала прямо в сильно авральному режимі, але люди кажуть, що і тоді Володимир Олександрович все ж таки договорився, те, що називається. Але доля його врятувала. Ну як врятувала? Доля то його рятувала, але ж Володимир Олександрович все робив навпаки. Що він тільки не робив, коли безпосередньо стояв ворог біля воріт. Я, наприклад, пам'ятаю той період так, що я слідкувала за тим, де стають безпосередньо російські війська. І безпосередньо я так сильно цим цікавила, що воно мене в підсумку виснажило, щоб ви розуміли. Ну, тобто десь за півроку до початку бойових дій, ще коли росіяни стояли безпосередньо на кордоні, уже тоді можна було проголошувати військовий стан. Це було юридично грамотно тоді.